Доброго ранку всім! У даному відео спробуємо сформувати упередження на тиждень. Почнемо із графіка BTC, вімкнемо річний графік, і по даному свінгу у глобальній перспективі нам найлегше виставляти таргети, тому його зняття зараз у глобальній перспективі я очікую. Перемкнемось тоді одразу на тижневий таймфрейм, оскільки вже направлення, куди цілитись, у нас є, і спробуємо відштовхнутися від тієї інформації, котру дають таймфрейми нижче. На даному етапі тижневий таймфрейм інформації як такої не дає, оскільки ми на етапі формування даного дисбалансу. На даному етапі цілитись у імбаланси нижче немає сенсу, оскільки до них досить далеко, і я думаю, що ціні легше вже буде знімати даний свінг, ніж робити відкат перед зняттям цього свінга. Перемкнемось на денний таймфрейм, і ми можемо бачити те, що ціна консолідується, верхня межа у вигляді ліквідності вже знята, і нижня межа консолідації — це дисбаланс. Відповідно, це може бути як наступна зона, до котрої ціна після даного свіпу може прийти, і тут якраз може відбутись заправлення ціни, на якому ми зможемо продовжувати рух вгору. В результаті свіпу на 4-годинному періоді ми поки ніяких інструментів не бачимо, але у нас ще є проблемна зона для шортів у вигляді даної пої, всередині якої є дисбаланс, та перед якою, скоріш за все, буде залишено даний свінг, якщо ця свічка так і закриється. Тому її також слід враховувати у даній ситуації, і відповідно зняття цього свінга може бути наступною ціллю після того, як ціна зробила зняття свінга вище. І вже в результаті цього зняття ми можемо звідси отримувати якийсь проміжний ріст, а навіть тут відчиняти лонг позиції. Якщо уточнити до годинного періоду, ми тут бачимо консолідацію, тобто з чого вона і почалася, а вона почалася із формування даної свічки. Основна ліквідність в рамках консолідації залишена знизу, тому, як мінімум, на даному етапі я очікую зняття цього свінга та руху вище. Ну і це більш глобальна перспектива — зняти даний свінг та перекрити денний імбаланс, котрий є під ним.
Також, якщо брати до уваги годинку, то ми бачимо те, що order flow не ослаб, оскільки у нас в рамках крайнього масиву була сформована неефективність у вигляді імбалансу та залишений rejection, котрий працював із ліквідністю по ліву сторону та із іншим імбалансом. Відповідно, бачимо також свінг, і від цієї зони ми спокійно можемо ще якусь реакцію отримувати. Тому, якщо будемо падати, я думаю, ці свінги не будуть залишеними. Але я більше орієнтуюсь на POI нижче, що відноситься до 4-годинного періоду, і на зняття цього свінга, і тільки потім продовження росту та зняття основного нашого пулу ліквідності, назвемо це так. Ось. Перейдемо до графіку ефіріуму. Почнемо із місячного періоду. Бачимо, що ефір досить сильно відстає від BTC. Якщо BTC давно цей свінг зняв, то ефір тільки на підході до нього, і ми цей свінг можемо виділити як наступний таргет для ціни, котрий може бути знятий досить швидко. Ну і таргет повище, до якого вже зараз прагне BTC, це зняття річного свінг максимуму. Ось. Маємо орієнтири, куди цілитись, перейдемо на період нижче. Аналогічно, тижневий період не дає великої кількості інформації, в рамках якої ми можемо якось будувати упередження на цей тиждень. Ми тільки на етапі цього імбалансу, але його на даному етапі немає сенсу виділяти, тому знову рухаємось на таймфрейм нижче. Також відбулося зняття даного свінга, і найближче, що у нас є з іншої сторони, це імбаланс. Відповідно, це наступна точка, в якій цікаво буде розглядати лонги до даного свінга. Але не відкидаю варіант того, що ми можемо його зняти скоріше, і цього відкату ціні може бути і не потрібно, оскільки сюди вже досить невелика відстань і не факт, що є сенс у дозаправці перед зняттям цього свінга. Більше інформації нам дадуть таймфрейми нижче, і ми бачимо, що крайній масив не ослаб, ціна перекривала дану неефективність. У нас також була ще ця неефективність у вигляді імбалансу. І у результаті цього рух, як мінімум, до таймфрейму, до інструменту на таймфреймі нижче може продовжуватись. Тобто, в цілому ціна робила тест даної POI. Якщо нам тест даної POI нічого не дає, то відповідно ми аналогічно можемо цілитись у даний свінг, ну і або у даний імб. Ближче є імб, відповідно, виділимо спочатку його. На годинному періоді ми бачимо таку високоліквідну свічку маніпулятивну. Часто хай та лоу цієї свічки виступають для ціни метою, та ціна працює із ними. Всередині цієї свічки немає ніякої неефективності, тобто в результату тесту цієї POI ціні нічого не вдалося сформувати. Тому в рамках години я цілюсь ось сюди, в даний мінімум. Потім, після його зняття, можливо, ми отримуємо реакцію. Якщо реакції не отримуємо, то логічно сходити ось сюди і вже якось звідси відштовхуватись в лонг. Але цей свінг залишається актуальним, і питання тільки в тому, звідки ми підемо його знімати. Чи звідси, чи після тесту імба, чи нам все-таки потрібно буде піти знімати нижню межу даної консолідації. Перейдемо до графіка ефіріума до BTC. Бачимо таку ситуацію. Після того, як ціна робила перекриття річного імба та зняття місячного свінга, ми отримували ріст до імбалансу вище та перекривали його. На тижневому періоді те, що зараз ціна робить, це тест ОБ. Відповідно, ми або від нього отримуємо реакцію. Якщо реакції не отримуємо, то найближчим таргетом буде даний свіп, і вже виходячи з зняття цього свіпа, ми можемо очікувати якийсь наступний рух. Вище у нас свінг залишено, для росту це добре, якщо ця свічка закриється так як зараз, то у нас буде залишений ще один тижневий свінг. Тому у глобальній перспективі особисто я очікую усилення ефіріума до BTC та зняття всього цього пулу ліквідності, оскільки такий характер доставки ціни вказує на те, що ціна має намір у майбутньому вирости. Тобто немає сенсу просто так залишати цю ліквідність. Рано чи пізно вона буде знята. Питання тільки коли, чи ми зараз отримуємо перелив капіталу в ефір, чи пізніше. Якщо ми навіть підемо на пересвіп, то в принципі нічого страшного, якраз буде знята нижня межа цієї крайньої свічки, досить такої ліквідної, маніпулятивної, назвемо це так. І після зняття спокійно можемо цілитись всю цю ліквідність із низьким опором, котра є вище. Тому глобально такий варіант також присутній, але я поки слідкую, як ціна тут поводиться. Можливо, ми звідси вже почнемо рости, та вся альта вслід за ефіром також може почати сильно рости. На цьому аналітика закінчена. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, це було для вас корисним.